Так, дівчатка, сьогодні ми спечемо для вас булочки по маминому рецепту. Все, що пече мама, все дуже смачно. <laughs> Так, зараз ми вам, ну як, докладненько, так по полочкам розложимо, як треба пекти ці булочки. Розпочинаємо. Так, беремо для початку 50 грам цукру і 400 мл молока. Вливаємо в миску. Так, дрожжів 10 грам дрожжів, мама каже, допомагає мені. Так, цукор ванільний, ну, що у вас там є, можна ванільку, це вже там подивитися самі. Так, 40 грам розтопленого сливочного масла. Так, додали ми вершкове масло. <laughs> Мама колоти так швиденько. Додаємо ще щепотку солі і додаємо 650 грам муки. Мама, давай так, ніжніє тісто, ніжніє. <laughs> Так, муку додаємо. Беремо сито і додаємо 650 грам. Так, зараз я, бо я заразом і на ваги. Так, <laughs> щоб не переборщити. Так. Беремо так, от замішуємо тісто. Як його, порціями так сипемо і замішуємо. Ну, в общем, вже зараз ми його замішаємо і вже вам покажемо, дівчатка, готове тісто. Ви зрозуміли, 650 грам муки. Отакої от консистенції це виходить тісто у нас. Ми, дівчатка, трішки додали куркуми. О, бо, бачите, таке жовтеньке. І борошна ми не додавали, щоб вимісити, а додали ложечку олійки. І отак от воно в нас вимісилося. Все. Тепер на 1,5 часа ставимо у тепле місце. І хай підходить. А далі покажемо, що будемо робити. Так, дівчатка, поки у нас підходить тісто, ми взяли обикновенного сиру 250 грам, 30 грам цукру і із одного яйця білок. Це все перемішуємо. Можете додати ванільного цукру, це все за бажанням. Перемішуємо і буде в нас начинка. А далі, що будемо робити, будемо вам показувати. Дівчатка, ось таке в нас вийшло тісто.
Зараз ми його розподіляємо. Мама, скільки должно получитися штучок?
Та скільки вийде.
Ну, я думаю, дівчатка до десятка може трошки більше.
В основному.
Ну, в общем, будемо дивитися. Ну, це точно така кількість буде. А вже як воно там, який ви зробите розмір, це вже буде зависити від вас. О. Зараз ми розділяємо його на порції. Так, ми вже розділили їх. У нас їх вийшло 13 штучок. До речі, це моє любиме число. <laughs> Так, тепер беремо начиночку нашу і будемо робити булочки. Зараз мама покаже вам, як воно робиться. І далі ми вже будемо робити.
Та хай роблять, як вони вміють.
І як ми ці, ну, ми робимо, показуємо так, як ми, а люди вже там це. Дівчатка, якщо у вас так не виходить, там, чи може ви там якось по-другому, нічого страшного, на смак це не вплине. І зараз ми будемо ставити в противень, і тоді вам покажу, як воно вийшло. Ну, може, ще одну вам покажемо. Так, робимо. По-моєму, вийшло непогано. З вушками, як положено.
Так хотілося, щоб красивеньке.
Одні будуть як заячі вуші, а одні як медвежі.
Це.
Ну, ми з мамою без <laughs> юмору не можемо, то будуть дуже гарні. Так що продовжуємо робити булочки, все буде дуже смачно.
Ой, дівчата.
Зараз зробимо, тоді вам покажемо, як воно у нас вийшло. Так, дівчатка, отак от ми зробили. Ну, так як я вам казала, десь ведмежі вушка, десь заячі. Ну, це ж як виходить, це воно ж форма. В общем, ставимо їх на 15-20 хвилин, хай вони ще підійдуть у нас, а потім будемо їх мастити яйцем і пекти в духовці. Так, підійшли вони у нас. Беремо, змазуємо їх жовтком. Випікатимуться вони 20 хвилин при 180 градусів. Тако. Будуть смачненькі, гарненькі. Так що, отак от кожен змазуємо.
Якраз тут виходить, що тут тільки одне яйце. Считай, в сир в начинку кидаємо білок, а тут жовточок. Ну що, дівчатка, достали ми їх. Ми присипали цукровою пудрою. Ну, це все за бажанням. Не захочете, можете не присипати. Ось така смакота у нас вийшла. Я думаю, вам рецепт сподобається наших булочок. От. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо дуже раді. Дякую.